Провівши в Путильському районі декілька днів, шукаючи правди, я зіткнувся з певною інформацією, яку я хотів би, шановні колеги, до вас зараз донести. Ту інформацію, Олександр Григорович, я прошу вас перевірити і на підставі цієї інформації провести службове, окреме службове розслідування, так як воно стосується безпосередньо вашого підлеглого, голови Путильської районної державної адміністрації пана Микола Савчука. Чи відповідає дійсно інформація стосовно того, що голова Ер Де А пан Савчук був присутній у дві тисячі п'ятнадцятому році на території та в час, коли здійснювались відводи під вирубку даної ділянки над відповідними водоспадами, чи надавав усні погодження, усні погодження, та чи Микола Савчук, е, погрожував місцевим жителям відправити одних в АТО, інших у психлікарні, у разі якщо ті будуть перешкоджати у проведенні рубок та вивезенні деревини шляхом каскаду водоспадів. Про результати перевірки прошу повідомити мене у відповідності до закону про статус народного депутата України.